Рівняни не лише одним із перших побачили виставку. Спеціально для рідного міста Анжеліка Rydnutska презентувала новий мистецький цикл «Декаполіс», що досі ніде не демонструвався. Автор розповідає, у Рівне привезла 59 своїх найкращих робіт.
Роботи унікальні, їх бачили люди в багатьох країнах світу, їх хоч запрошують, хочуть чомусь, я не знаю чому.
Анжеліка Rydnutska не лише використала традиційні народні техніки вишивання для створення своєї авторської мистецької техніки, а й змогла в своїх творах зберегти глибоко національний етнічний український дух, створюючи абсолютно сучасні мистецькі твори, переконаний директор краєзнавчого музею Олександр Булига.
Виставка, яку бачили в багатьох європейських країнах, зараз йде тур по Україні, який розпочався в Києві в музеї Тараса Шевченка. І ми дуже раді, що Анжеліка приїхала на батьківщину. Я думаю, що вона також задоволена. Виставка буде у нас тривати від сьогодні і до 7 жовтня. Так що всіх бажаючих я запрошую подивитися ці унікальні роботи, які справді є таїною нашого минулого, нашої історії.
Батько майстрині Микола Рудницький каже, Анжеліка багато навчилася у мами, яка дуже гарно вишиває.
Вона бачила, скажімо так, з малесенького, вона бачила найкращі репродукції всіх прекрасних картин наших. Будемо казати, журнал «Україна», як він дуже хороше давав картини. Всі ці картини вивісили біля неї, і вона дивилася з малесенької.
Майстриня поєднала досвід багатьох поколінь зі своїм власним баченням світу, перетворивши вишиті роботи в мистецькі твори, які залюбки демонструють найвидатніші художні заклади світу. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.